Турнір з дзюдо відбувся у суботу у Ромнах. Він присвячений Дню Святого Миколая. На нього приїхали спортсмени з трьох областей України.
На роменському татамі змагались юні спортсмени 2011, 2013 та 2014-2015 років народження з Сумської, Чернігівської та Полтавської областей. За команду міста Ромни на турнірі боролись четверо дітей з родини Артюх. Усього в родині Сергія та Наталії Артюх восьмеро дітей. Найстаршому Богдану 16 років. Саме з нього і розпочалось захоплення родини дзюдо. 10 років тому перед Богданом стояв вибір.
Коли мені було 6 років, дід мене повів дивитися, либо дзюдо, либо футбол. Я прийшов спочатку на футбол, мені не понравилось. Потім на дзюдо, мені понравилось. Я почав ходити.
Після Богдану в дзюдо прийшла і Катерина.
Це гарний спорт. Тут можна дуже багато здібностей здобути.
Мати дзюдоїстів Наталія говорить, дзюдо перш за все дисциплінує її дітей.
Уверенность в себе, какая-то цель какая-то в жизни, ну, и дисциплина. Иногда и не хочем это, но все равно йдемо и тренируемся. Мы стараемся, щоб вони не бросили, потому що я считаю, це їхнє будущее.
Тренер родини Артюх Дмитро Богуш говорить, в житті все може змінитись, але він вірить, у родині Артюх є майбутнє у дзюдо.
Коли ця маленька дівчинка виконує розминку в 4 роки разом з усіма, ну, це просто для тренера кайф. Так що визначити кращих дуже важко, всі діти молодці, а від того, як вони будуть старатися, вже буде залежати результат.
Перед стартом турніру усі діти родини Артюх від старшого Богдана і до наймолодшої Вероніки отримали іменні кімоно від Федерації дзюдо Сумської області. Батьки Сергій та Наталія – світшоти з сімейною фотографією, а уся родина Артюхів ще й велосипед. У своїх вікових та вагових категоріях Дарина, Діана та Софія вибороли сьогодні золоті медалі. Данило посів третє місце і до трьох золотих медалей сестер додав бронзову. Усього спортсмени протягом змагального дня розіграли 34 комплекти медалей. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Сумщина.